Власне, Палата представників С Ш А обрала новим спікером республіканця Майка Джонсона. Відповідне рішення схвалили під час голосування двадцять п'ятого жовтня. Детальніше про нового спікера Конгресу говоримо з головою Інституту американістики, аналітиком «Інтерньюз України» Владиславом Фарапоновим. Пане Владиславе, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо вас. Якраз, власне, вчора з вами говорили про те, що є певні ризики в тому, що не поспішають обрати спікера, і це не дуже добре для України. Обрали. І що ви скажете про нового спікера? Чи з позитивом, негативом дивитесь на нього, але нам бажано реалістичну картину.
Скажу, що добре, що е, скажу добре, що обрали, тому що дійсно так довго без спікера не може функціонувати Нижня палата Конгресу, палата представників, тому дуже добре, що не з першої спроби, але все ж таки якби цього разу, по суті, майже одноголосно, тобто всі республіканці проголосували за Джонсона і, значить, вдалося уникнути такої кризової ситуації, коли, значить, не могли, в принципі, знайти потрібних голосів. Це перше. Друге, важливо, що все ж таки ми повинні розуміти, попри те, що цей конгресмен дійсно, скажімо так, не голосував за деякі законопроекти щодо підтримки України, то, відповідно, це ще не означає, що там він буде щось блокувати е, уже там з першого дня роботи, або те, що він буде, буде там закликати республіканців не підтримувати, да, певні законодавчі ініціативи для підтримки України. І одним з перших буде, в принципі, я думаю, і, і достатньо важливим таким і показовим голосуванням буде розгляд запиту адміністрації Байдена про фінансування допомоги Ізраїлю та Україні. І тут дуже багато буде залежати теж від того, чи вдасться адміністрації переконати законодавців в тому, щоб розглядати ці два запити разом, а не окремо. Тому що частина республіканців сказала, що ми будемо розглядати ці запити окремо. Адміністрація для пришвидшення процесу хоче все ж таки це об'єднати, і це іміджево для нас дуже правильна історія, тому що, скажімо так, історія допомоги держави, державі Ізраїль, вона є просто більш тривалою, і, відповідно, вже сформувалася певна навіть така інституційна пам'ять про допомогу від Сполучених Штатів, тому це може послужити тим, що стане легше голосувати за допомогу Україні, але, знову ж таки, от буде багато залежати від того, от як скажімо так, пройдуть перемовини от в перші дні, у перший тиждень адміністрації та законодавців, і відповідно з новим лідером більшості, тому що спікер – це не просто е, той, хто сидить окремо, це і, і лідер більшості у Палаті представників, і це без перебільшення третя особа в державі після президента і віце-президента, тому, звісно, тепер адміністрації треба на це серйозно зважати.
Пане Владиславе, а на вашу думку, яким все ж таки протягом наступних кількох тижнів буде політичний процес комунікації між республіканцями і демократами, і чи зрештою вдасться знайти консенсус у ключових питаннях стосовно виділення коштів для Ізраїлю та України у короткостроковій та довгостроковій перспективі?
Ну, дивіться, буде багато залежати від того, все ж таки, яким буде фінальний запит адміністрації, чи буде вона його коригувати, да? Тобто та сума, яка була е, озвучена і оголошена, е, це, в принципі, близько шістдесяти мільярдів для, для України, да? І, відповідно, скажімо так, теоретично е, може такий запит і залишитися. Але якщо адміністрація буде бачити, що е, значить, американські законодавці, зокрема республіканці у Палаті представників не зможуть голосувати або не захочуть голосувати під, е, під будь-якими причинами, да, то, відповідно, можуть цей запит скоригувати, можуть його зменшити або, навпаки, перерозподілити, скажімо так, фінансування, да, там, зменшити певні аспекти. Але, в принципі, я думаю, що ми не повинні, як то кажуть, посипати голову насправді пеплом, тому що, повторюся, що спікер – це про компроміс. І, відповідно, навіть попередній спікер, відповідно, Кевін Маккарті, да, там, в принципі, якого республіканці усунули з посади, йому все одно вдалося навіть в останній день домовитися про те, щоб уникнути так званого шатдауну, тобто зупинки роботи уряду. І, відповідно, кожного разу спікер – це така людина, яка поєднує обидві партії, хоча представляє, звісно, одну з них. Тому, в принципі, я позитивно налаштований, і це теж показник того, що українській владі, українським, в принципі, членам парламенту, І громадським організаціям теж треба посилювати адвокацію, зокрема і з тим крилом республіканців, яке представляє Майк Джонсон. Да, це, скажімо так, прихильник Трампа, це праворадикальне крило республіканської партії. І тут уже у нас немає, вибачте, іншого вибору, аніж е, говорити з ними. Іноді говорити буде складно, але все одно треба говорити з обома партіями, тому що в Сполучених Штатах все дуже швидко змінюється. Одночасно з президентськими виборами двадцять четвертого року будуть і парламентські. Відповідно, повністю перебереться Палата представників, і ще не зрозуміло е, взагалі, е, хто буде контролювати Палату представників у двадцять п'ятому році. Відповідно, це, здається, зараз дуже далеко, але з двадцять п'ятого по, е, по суті, двадцять сьомий рік, то, відповідно, це достатньо важлива і довгострокова перспектива. Тому, звісно, треба говорити з обома партіями якомога швидше і якомога відкритіше і запрошувати до України, тому що є така тенденція: ті законодавці, які були в Україні, у них чомусь немає жодних питань щодо там підзвітності допомоги, щодо витрачання коштів, витрачання е, зброї і так далі.
Пане Владиславе, ми вам дякуємо.
А от ті, які озвучують певні наративи е, і неперевірену інформацію, у них дуже багато питань. Це показник, тому, в принципі, я думаю, що одним з перших е, листів до нового спікера має бути теж і запрошення до України.
Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі, за ґрунтовний аналіз. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, був з нами на прямому зв'язку і говорили про, власне, про республіканця Майка Джонсона, який став новим спікером Конгресу Сполучених Штатів Америки, і які перспективи щодо ключових рішень відкриваються.